Україно, чому ти опустила свої очі? Чому піднять не можеш їх вже декілька століть? Чому так важко ти зітхаєш серед ночі? Що, в серце знов попали, а тепер болить?
Дитя моє, якби ж ти знала, через що пройшло моє життя. Це вічні сльози, кров та плями, що забруднили все моє буття. Дивись, яку історію я маю. Хіба це гордість? Поясни. У 32-му людей всіх мордували, не думаючи за гріхи. Переступали трупи, ями, дітей вбивали, старчий гнив. Що, справедливо це?
Не знаю, мені тут важко говорить. Це злочин, навіть смертна кара. Навіщо людство голодом морить?
Та не питай, ще досі не зажили рани, болить, неначе свіжий шов. Ти подивись, як діти настраждались, пройшовши через це на поготов. А знаєш, як було у 45-х? О, це перемога! Вистояв народ! Він у мене сильний, дужий, вправний, незламний був, тому й виборов джекпот. А нещодавно, прям по цих же ранах, як вріже вліво, вправо без думок, що буде боляче несказно й витривало. Ти думаєш, мене послухав мій народ?
Але чому мовчиш ти, люба Україно? Да піднімись з колін, да витри сльози, збери народ, і він ще показать всім зможе, на що він здатний та куди піде.
Дитино мила, а хіба я не вставала? Мазепа, Хмель, Сірко та мудрий Ярослав. За що боролись? Так це я їх піднімала, і силою народ з колін вставав. Нестерпний біль горів у мене в грудях, палало пекло від злості людей. Немає голосу тепер та сил про це забути. Я здамся, мабуть, ото і все.
Ні, я не вірю, що ти здатись можеш. Так, впало тисячі гранат. Народ кричав та гинув, браво! І що тепер, оце піти в нокаут? А ти подумала, як серце тьохне в одну хвилину у твоїх дітей? От ти представ, дорослі можуть вийти та показати усім тут, хто ким є. А діти, скільки ще терпіти? Я вже не можу просто так мовчать, але я мушу стримувати душу, хоча мені вам є про що казать.